Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. Отже, на цьому тижні відбулося 30-те, фактично ювілейне засідання Координаційної ради з питань реформування державного управління. Ми провели його в достатньо хороших дискусіях, тому що питання, які обговорювались, вони достатньо сенситивні є для всього середовища, як державних службовців, так і тих експертного середовища, яке формує політику щодо реформи державного управління. Зокрема, ми проговорили поточний стан реформи оплати праці державних службовців, заслухали представників Міністерства фінансів, Національної агенції державної служби. Окрім того, ми проговорили два важливих елемента завершення реформи державного управління. Це подальша доля фахівців з питань реформ, які були створені в міністерствах та центральних посади, яких були створені в міністерствах та центральних органах виконавчої влади, які формують політику, а також типової структури таких міністерств, зокрема доцільності чи недоцільності формування директоратів політики, адже фактично із завершенням реформи оплати праці і чіткою класифікацією посад ми будемо бачити, хто відповідає за формування політики, хто за реалізацію. Ці питання отримали відповідні протокольні рішення, і профільні відомства запропонують свою візію щодо цього. Окремо ми домовилися, що найближчого місяця грудня ми проведемо спеціальну координаційну раду, якою розглянемо питання наших євроінтеграційних планів, а також поточного стану щодо виконання тих чи інших рекомендацій. Це коротко все. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!